Друзі, вітаю! Дуже рада бачити вас на YouTube-каналі школи OneHobby School. І сьогодні я хочу зробити огляд на ось такі олівці, які нам люб'язно надали Art-Express Ukraine. А саме це в нас олівці від Cretacolor, і цей набор у нас називається The Aquarino Box. Окрім, звісно, що огляду, ви можете зайти в біо і дізнатись, як виграти саме цей набір олівців. Собі я його не залишу, як би мені цього не хотілося, а відправлю його обов'язково одному з переможців. Одразу попереджаю, в мене доволі скептичне відношення до олівців, які розчиняються водою, до акварельних олівців. Тут не тільки акварельні олівці, спойлер. Але я дуже люблю малювати, в принципі, олівцями, і я люблю малювати акварелью. Тому я берусь завжди за огляд таких матеріалів. І для себе, і для вас, я впевнена, щось відкриється нове та цікаве. Давайте не будемо довго говорити і вже почнемо розпаковувати. Перше, що ми бачимо перед собою, це те, що у нас металевий короб, але зверху ось тут наклеїчка, тобто не буде сильно дзвеніти у вас. І, як на мене, це плюс. Я люблю дуже металеві короби, але ось цей грохот приглушиться, власне, цією наклейкою. У нас тут написано, що це акварельні олівчики, навіть написано, що це акварельний набір, тому що самі олівчики у нас тут, наскільки я зрозуміла, різні. От тут навіть показано, що є якась серія Маріно, це у нас найбільша кількість кольорів. От далі в нас іде акваграф і графіт акварель. Чесно кажучи, я не знаю, що це, давайте почитаємо. Так, ну, в принципі, все, я так почитала, ось тут список того, що є в наборі. 15, я так зрозуміла, це у нас кольорів звичайних олівців, ну як звичайних, да? Таких, як ми звикли, акварельних олівців. Далі у нас ідуть кольорові графітні, ось ці акваграф і, власне, сіреньке. Ну все, давайте вже відкривати. Так, ага, воно наверх відкривається. У нас ось тут ще якийсь аркуш. Ну, я так розумію, це просто буклетик, в якому інші якісь серії олівців. Так, добре, давайте відкривати. Ось вони в нас тут на такому пластиковому поддоні, як це буває зазвичай. Я вже бачу, що це тип дерева, який я не дуже люблю. А взагалі, знаєте що? В мене є такі олівці. Я зараз по ним бачу, що вони в мене є, і я ними користуюсь. Ну, давайте відкриємо.
Ну, які ж вони гарненькі, коли вони нові. Просто. Ось дивіться, один олівець я точно знайшла. Мені здається, що це воно і є. Так, до речі, такого кольору тут в наборі немає. Але я навіть не можу вам сказати свої якісь враження, тому що я не пам'ятаю, щоб я ним якось часто користувалася. Ну, добре, я просто сильно олівцями, от як акварельними, я не користуюсь. Я ними можу користуватися як звичайними олівцями, не змочувати. Але ось такими я ніколи не користувалась. Давайте для початку зробимо просто викраси по сухому і потім їх розмиємо.
Давайте порівняємо, які я беру олівці, ну, схожі якісь хоча б по кольорам, тобто в мене є якийсь помаранчевий від Marco Renoir, це взагалі найдешевші акварельні олівці, мені здається, які існують, які можна купити поштучно. Можливо, взагалі найдешевші, не знаю. Ну, в наборах, напевно, да, вони там є якісь і подешевше. Тобто я подивилась зараз, ціна оцього поштучно десь 72 гривні за штучку, цей близько 20 коштує, тобто він дуже дешевий. Далі в мене є ще ось такий від Mandeus Koh-i-Noor. Він теж не дуже дорогий, тобто десь вдвічі дешевший, близько 37 гривень коштує Mandeus. Далі в нас йде Карандаш. Його я буду порівнювати також зі схожим кольором. Ну, по тону точно схожим, а взагалі десь був такий рожевий. Ну, коротше, також буду порівнювати. Цей, звісно, вже коштує набагато дорожче, тобто він гривень 150 коштує. В принципі, в мене є і інші марки, але там по кольорам взагалі вони не схожі, тому, ну, власне, давайте порівнювати. Так, ну, слухайте, по тому, як вони малюються, я хочу сказати, що Cretacolor, да, оці Маріна, вони найсухіші. Тобто всі інші олівці, взагалі, незалежно від того, які я брала яку цінову категорію, яку марку, вони більш м'які. Ну, тут всім по-різному подобається. Я, наприклад, якраз таки от люблю, щоб були вони м'якими. І якщо ви теж таки любите, то, напевно, вам можуть не сильно не сподобатися. Хоча, якщо подивитись по яскравості, да, вони не відрізняються. Тобто нема такого, що от вони бляклі, а всі інші яскраві. Такого немає. Тепер давайте подивимось по тому, як, власне, вони розмиваються. Перші у нас ідуть це якраз таки ті найдешевші Марко Ренуар. Ну, якщо подивимось, то в принципі, ну, хай підсохне, звісно, але наче у нас, ну, майже не лишається. Тільки там, де початок, де я більше всього тисла, лишається трошечки видно олівець. І тепер розмиваємо наші від Cretacolor. Ну, в принципі, наче те саме. Так, це в мене Кохінор Мандеус. Так. І знову. Тобто в мене в цьому рядочку йдуть наші олівці від Cretacolor, а в цьому я інші бренди тестую. Так, це знову Кохінор. От вам, будь ласка, да, жовтий.
Ну, тобто я думаю, що жовтий має ось так виглядати. І цей жовтий, він більш такий, вже більш помаранчевий. Далі це йдуть олівці від Карандаш. Тобто навіть, ну, олівці від Карандаш взагалі унікальні. Тут, бачите, майже зник олівець. Так, там дійсно більш світлий відтінок, і акварельні олівці в таких відтінках зробити складно. Але коли ти купуєш олівець за 150 гривень від Карандаш чи по 180 у них є лінійка, да, тобто це дуже дорогі олівці, він все одно, дивіться, наскільки він пігментований. Ну і ми подивимося, що тут близько, близько навіть такого нічого немає, тобто пігменту набагато менше, ну і, звісно, це небо і земля. Власне, тому і дуже рідко у дешевих марок є ось такі відтінки, тому що їх зробити, хоча це не дешева, да, марка, тобто це такий мідіум сегмент. Власне, тому, напевно, тут і присутні, бо якщо ми подивимось там ту ж лінійку від Marco Renoir чи від Mandeus, там є світлі відтінки, але їх менше, і саме ось таких тілесних ми там і не знайдемо. Так, ну ось все добре підсохло, можна побачити, що, в принципі, олівець розмивається добре, у нас не лишається під низом сліду від олівця. Та якщо порівняти, тобто тут я вже сказала, я вважаю, що це нічого для мене не може порівнятися з якістю від Карандаш, але за їх ціну, ну, якби, вибачте, було би класно, якби зараз Cretacolor дали б мені таку саму якість за 75 гривень, як дають за 200 гривень олівці від Карандаш, ну, дива не сталося. Але з іншими олівцями вони доволі гарно можуть конкурувати.
Я вже зробила ілюстрацію, я вже зробила викраси, я готова переходити до порівняння, ну і, власне, робити перші висновки. Перше, на що я хочу звернути увагу, це те, що палітра дуже натуральна. Немає яскравих кольорів, ну, найяскравіші це ось два помаранчевих, і вони між собою дуже схожі, і, якщо чесно, це мені не дуже сподобалось, тому що, як на мене, одного з них було б достатньо, а от жовтенького не вистачає. Для порівняння, да, ось, наприклад, якогось чи лимонного, чи ось такого, просто більш жовтого. Тобто за жовтим у нас, щоб ви розуміли, ось, да, так виглядає, воно то схоже, і в принципі це жовтий, але мені хотілося, щоб він був більш чистий, більш холодний жовтий. Те саме стосується червоно-коричневих відтінків. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Ось ці два неймовірно красиві, ось ці мені особливо подобається. Але, наприклад, як на мене, два коричневих схожі між собою. І якби в наборі був якийсь більш чи кораловий, чи більш холодний, чи більш чистий, це більше, як мені здається, пасувало до цього набору. І, в принципі, те саме я можу сказати і про зелені, і про блакитні. Тобто у нас тут немає чистих кольорів, вони всі зелені, приглушені. В одному плані це плюс, тому що наборів з чистими кольорами більшість, да, коли ви берете за набори, частіше за все там будуть якраз такі базові кольори, да, наприклад, зелені. Ось так виглядають зелені, які у нас зараз в наборі, ось так зазвичай виглядають зелені. Да? І це якби відрізняється. І якщо ви новачок, то, скоріш за все, вам буде дуже важко зробити роботу занадто якусь там яскраву чи насичену неприродних якихось відтінків. Наприклад, да, ось я щось малювала, малювала, в принципі, не сильно там старалася, але відтінки вийшли дуже цікавими, якраз таки тому, що палітра нам це одразу дозволяє, да? Вони одразу йдуть таким, мені не потрібно щось для цього змішувати. З іншої сторони, це мінус, тому що, наприклад, не вистачає якогось чистого блакитного. Ось такі відтінки ми можемо намішати, особливо, якщо врахувати, що це акварельні олівці, і між собою вони гарно нашаровуються, вони гарно змішуються.
І в цілому зробити такий чи такий відтінок не так складно, а от зробити навпаки якийсь такий зелений у нас з вами не вийде. Тому тут дивіться, мені здається, що цей набор підійде, якщо, наприклад, це ваш не перший набір, чи, наприклад, якщо ви купили вже такий набір, ви можете собі просто поштучно докупити декілька, там якийсь чистий блакитний, чистий жовтий і якийсь чистий зелений, до прикладу. А тепер давайте, що стосується якості. Так як в мене був до цього набору, в мене був один олівець саме цієї марки, ось, до речі, яскравий, тобто ви їх поштучно можете купити, скоріш за все, якщо він в мене один, значить я його купила за штуку. І да, ви можете собі просто докупити, і у вас будуть вони яскраві. Наприклад, якщо вони вам сподобаються по кольору, якщо не сподобаються по якості, і ви захочете, щоб у вас вони були всі однієї лінійки. Я не можу сказати, що в мене якісь на нього нарікання, бо якщо в мене є якісь нарікання до олівців, то я їх виймаю зі свого стандартного стаканчика і там не тримаю. Ну, з цими олівцями такого не трапилось, з цим олівцем цього не трапилось, тому значить, що якби він мене влаштовує. Як, власне, акварельний олівець, тому що до акварельних олівців у мене не такі там вимоги, як, наприклад, до звичайних олівців. Тобто він такий трошечки мутненький, він такий трошки мильний, але це їм притаманно якраз таки, як зазвичай, якщо цього немає, то вони потім там погано розмиваються чи погано змішуються між собою.
Так, друзі, в мене на цьому все. Я закінчила з оглядом, я ними помалювала, показала вам їх як могла. Обов'язково приймайте участь у розіграші, ви можете виграти саме цей набір. Як прийняти участь, просто зайдіть, подивіться, в описі все написано. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, тому що це не єдиний огляд який. Якщо вам сподобався огляд, напишіть про це. А якщо ви хочете інші огляди, зайдіть, подивіться. У нас є інші огляди на акварельні олівці. Якщо ви обираєте, ви можете подивитися декілька оглядів, власне, і для себе обрати, які вам подобаються більше. Що я хочу сказати, якби вже прям під висновок <laughs> всього, мені сподобались ці олівці. Чи краще вони за інші олівці цього сегменту або більш дешевих? На мою думку, от ті, що акваграф, графіт, які розчинні, вони вартують вашої уваги, вони <laughs> вартують моєї уваги. Я навіть не можу сказати щось погане про ці інші 15 олівців. Так, мені не дуже сподобалась лінійка кольорів, але в цілому це гарні олівчики. Чи краще вони за інші? Ну ні. Чи гірше вони? Також ні. Тому мені здається, що це гарний набір, ви можете до нього придивитися. Тут прикольна металева коробка, доволі зручна. А також це може бути дуже класним набором, якщо ви хочете подарувати вашому другу художнику. Я майже впевнена, що ось цих якраз таки акваграф олівців, ну вони дуже мало в кого є. А ось ці 15 відтінків, які йдуть акварельні олівці, мені здається, що вони не самих тривіальних кольорів, і також вони доповнять будь-яку колекцію. Дякую вам за увагу і обов'язково побачимось в наступних відео.